Вітаю вас! Мене звати Сабіна, ви на моєму рукодільному каналі. Це моє перше відео і хочу почати його з моїх основних процесів, які зараз я вишиваю. Перший процес, ви вже бачите, це велика робота, яку я почала вишивати дуже давно, ще до початку повномасштабної війни. Це відріз Мурано п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, і ця робота займає дуже <laughs> великий простір на цій основі. Що я хочу сказати, що вона не легка. Це, по-перше, схема від болотного виробника. Я би її не вишивала, але мене попросили на замовлення її вишити. Тому я погодилась одразу, але я не знала, якого вона розміру. <laughs> Якби я знала, якого розміру ця робота, я би ніколи в житті не погодилась її вишивати. Я думала, це така невеличка робота формату а чотири, знаєте, я так швиденько її вишью, бо тут багато полухреста. Ось хрестик це в горах, як ви бачите, в основному, так? І все інше це напівхрест. І також тут багато бекстічу. Зараз буду ближче вам показувати. Приблизний розмір цієї роботи сорок сім на сорок сантиметрів. Використовується, як я вже сказала, багато напівхреста, бекстіча також досить багато. Я її <laughs> не скажу, що вишиваю, я скажу, що я її мучаю вже дуже давно і просто заставляю себе вишивати, тому що все-таки потрібно, як погодилась, так? І вже вишита досить великий розмір. Десь ось тут проходить половина роботи, як ви бачите, вже вишито половина. По е, сазі вже шістдесят чотири відсотки вишито. І хочу я вам сказати, що вишивається досить просто в деяких моментах, а в деяких складно. Складність саме в цих ось надписах, вони вишиваються бекстічем в дві та в одну нитку. Сама розмітка карти, ось ці ось кордони, вони вишиваються легко. Ну, також в горах багато бекстічу, але він легкий, він по клітинкам. А надписи – це просто жах. Я не знаю, чому так знущатися над вишивальницями. Вони не по клітинкам. Якщо вдасться сфокусувати, я тут вже спрощувала, як могла. Але вони дуже дрібні і дуже, як кажуть, дробний, так? В серединку, ось там на половинку, ну тут взагалі. Оці дрібні надписи – це просто жах, вони вишиваються дуже складно. Я просто <laughs> змушую себе вишивати. Ось як бачите, ось один квадратик і на ньому вишита буква Є, так? Буква М, дивіться, який тут дріб'язок. Ну, ось буква О навіть на крупному надписі, тут дуже багато дрібного бекстічу, який всередину хрестика, в четверть хрестика. І це дуже-дуже сповільнює процес. Ну, це не то, що для задоволення, знаєте, я її вишиваю просто тому, що треба. У мене немає ніяких теплих відчуттів до цієї роботи. Вона дуже масштабна. Ось, це, напевно, буде найбільша робота, яку я вишью. Так, тут багато зашивки напівхрестом одним кольором, але ось це також може здатися, що це дуже просто, але навпаки, це дуже нудно. Ось дивіться, я зараз на цьому шматочку, і ось самі якісь островки я вишиваю досить швидко, потім треба заповнити все це одним кольором. І це дуже-дуже сповільнює мій процес, тому що мені стає досить, ну, нудно. І якось так. Моя подруга Яна, <laughs> завдяки їй я взагалі вишиваю цю роботу, тому що ми з нею домовилися, що кожного, кожних два тижні, так, тобто ну, приблизно два рази в місяць, я роблю їй <laughs> в особисті повідомлення такий маленький звіт, тобто е, за половину місяця я маю вишити три тисячі хрестиків, і за місяць це виходить шість тисяч. І завдяки <laughs> нашому з Яною тандему, вона мене підбадьорює, я вишиваю цю роботу. Дуже хочу її завершити, вона, знаєте, як висить як камінь наді мною. Оцей елемент досить гарний, мені він подобається. Дуже гарно виходить, але я би, повторюю ще раз, не стала вишивати, якби мене не попросили. І як ви бачите, ось один вугол трошки повело, але я думаю, при оформленні це має все виправитись. Я стараюся йти на півхрест в одну сторону, а назад повертаюся гобеленовим стібком, для того, щоб більш-менш рівномірно, по-перше, виглядала робота, щоб її не дуже вело. І, по-друге, щоб не було видно переходів. Знаєте, буває, коли багато напівхреста, особливо коли він одним кольором, то буває видно ось ці переходи, де там ти вишивав. А в мене я ось беру також, коли я з сторінки на сторінку, скажімо так, переходжу в схемі, то я вишиваю ось таким чином, щоб не було рівної лінії. Бо мені це завжди дуже кидається в око. Ось цей участок, який я зараз вишиваю, він не дуже, бачите, такий складний. Ось, складніше йде в таких ось участках, тут де бекстічу багато. Я ось беру на нурги четвертих вишиваю прямокутних, я вставляю в п'яльця цю роботу і вишиваю участок, який мені зручно, так, щоб не тягнутись нікуди, потім переставляю. Ось у мене вже залишиться останній верхній ряд і буде готова робота.
Також складно вишивати найгірше, це ось оце. У ці ділянки, там, де шахматка. Тут два кольори, і вони повністю шахматкою вишиваються. На камеру вони більш такі контрастні, але вживу вони дуже схожі, два відтінки поряд. І коли я дивлюсь не через камеру, то ну, не так сильно видно оцей перехід між цими двома відтінками, і воно виглядає не так контрастно. І я взагалі не розумію, чому було взяти ще темніший, наприклад, відтінок, так, щоб більше різниця була. Тому що в схемі, в Cross Stitch Saga там два контрастних коричневих, і в схемі воно виглядає краще, ніж вживу. Тут буде зверху ще такий самий, така сама ділянка, ось такий острівок із такою шахматкою, буду з ним боротися. З цією роботою я борюся, правда. <laughs> Це, знаєте, такий виклик самій собі. Ось. І ще хотіла вам сказати, що вибачте, будь ласка, одразу, якщо в мене будуть русизми е, з'являтися в моїй мові, тому що е, ну, я в житті спілкувалася досить довго російською мовою. Я проживаю в Харкові, ну, як до війни жила в Харкові, зараз знаходжусь в Харківській області. Ні для кого не секрет, що в нас дуже багато людей спілкувалося до війни і зараз також продовжують спілкуватися російською мовою, тому е, і відео я хочу знімати також і для того, щоб розвивати свою українську. Ось, тому одразу прошу вибачення і, будь ласка, не пишіть мені коментарі, що там е, ти сказала ось не так. Якщо критика конструктивна, то я з задоволенням її сприймаю. Якщо ця критика буде з підковиром, з підколом, то вибачте, будь ласка, але я реагувати не буду. Ось так. Зараз покажу вам е, колір тканини, бо в мене в інстаграмі я рідко, але викладую фото. Мене питали, на якій я тканині вишиваю. Зараз я вам покажу. Так, це Мурано, тридцять другий каунт, колір сімсот сімдесят дев'ятий. І, до речі, я бачила багато відшивів цієї роботи. Як починала, я обирала кольори для основи. Я купила декілька відтінків, і цей, мені здається, найвдаліший. Він трошечки на півтону темніше, ніж оцей фоновий відтінок нитки, це п'ятсот сорок третій номер від ді ем сі. І воно так, наче підсвічує гарну роботу, ну, мені дуже подобається. Я бачила на білому відшиві в інтернеті, мені не дуже сподобалось. На білому світить ось цей колір, і воно якось не так виглядає, тому, ну, я не знаю, хто буде, не буде вишивати цю роботу, але я дуже раджу цей відтінок. Це відріз п'ятдесят на сімдесят, і як ви бачите, тут досить гарні запаси, щоб потім оформити, і більшого відрізу, ну, не потрібно.
Наступна робота, яку я хочу вам показати, це всіми найулюбленіша фірма-виробник, це Dimensions, так? Це такі чудові ведмедики. Не буду <laughs> казати назву, бо з мене англійський ще той. Я в школі вивчала німецьку, англійську я не дуже так, ну, розумію, але вимова в мене <laughs> ще ого-го. Ось, це оригінальний набір. Я його купила влітку минулого вже року. Дуже гарний дизайн. Мені подобається в цьому дизайні ось це кашпо або відро з квітами. Ну, в нас ці квіти <laughs> називаються калачики, так? Ми завжди їх так називали. Це, можливо, в нашому суржику така вимова. Взагалі це, ну, герань, так, по-моєму, називається. Також тут ось цей пледик гарний в техніці печворк. Я трохи шию, тому для мене це також близько. Ну і ведмедики взагалі такі класні, так? Це американська комплектація в мене, і я дуже тішуся, що мені вдалося його взагалі, по-перше, купити, а по-друге, ще й в американській комплектації, я до цього її не вишивала. Канва в американській комплектації для мене це просто вау. Я, я зацінила це, от коли раніше казали, що ой, американській комплектації дуже чудова канва, яка не зрівниться з китайською комплектацією, я цього не розуміла. Але коли я спробувала, то дійсно це так. Ну, я просто не люблю дуже жорсткі основи, я люблю льон, я люблю рівномірку. А в китайській комплектації Dimensions там просто така картонна основа. Ну, всі, хто вишивав, знають, так, мене зрозуміють. В мене вишито не дуже багато, це ще я в грудні і в листопаді вишивала. Це центральний ось цей елемент з цією дівчинкою-ведмедиком, так? І е, лапка ось цього великого на передньому фоні. Дуже легко вишивається, тут чотирнадцята аїда. Ну, що можна сказати, дуже легко. І що я хочу ще наголосити, що в мене американець, і я бачила відшиви в інстаграмі китайської комплектації. Я коли вишивала ось обличчя цієї мішки, так, то ось тут дуже такий контрастний коричневий колір. І мені це здалося досить негарним, ось, але і пішла ж я в інстаграм шукати відшиви. І в китайській комплектації цей відтінок трохи, ну, інший, відрізняється, він більш такий теплий, а тут такий холодний коричневий. І дійсно так, нитки від, відрізняються в комплектації китайській і американській. Ну і плюс товщина ниток. В американській вони тонші і більше світить основа. Але, по-перше, в мене сильна натяжка, в мене і бокова натяжка, я дуже люблю, щоб була гарна натяжка. Коли я зніму, поп, е, е, постираю, <laughs> вибачте, українською, Е, як буде, не знаю, напишіть в коментарях, як буде українською, постираю цю роботу, то вона сяде і буде гарнюня така. Ось це дуже гарна шляпка, тут такі ніжні відтінки квіток. Ось, підібрала чохлики, пошила собі, це американська бавовна, дуже гарні ведмедики підходящі, так? Мені подобається, коли вишиваю, підбирати аксесуари такі гарні. Хотіла ще в Інеси купити магнітик з мішками ось такого плану дерев'яний, це також від неї магніт, всі її знають, так, Handmade Helpers. Але, на жаль, з мішками вже немає, ну, тому що є, так і вишиваю. Гарний процес, легкий дуже. На жаль, зараз мало часу на вишивку, тому трошки він в мене відкладений, бо працюю з картою. Це довгобут. Прошу звернути увагу, хто вишиває, щоб побачили новий кадр. Довгобут, вибачте за льон, він дуже пом'ятий, я прасувала, але не відпрасувалося це все. Ну, після прання, о, бачите, сама згадала, як українською буде. Після прання воно все сяде і буде чудово. Це в мене схема з інтернету, одразу кажу. Е, також починала роки три, напевно, тому або більше. Я знайшла в інтернеті спочатку схему, мені дуже сподобалось. А, я на Пінтересті знайшла подушку, оформлену з цим дизайном. Я взагалі дуже люблю осінні дизайни, вони мені дуже подобаються. Вони такі атмосферні. І я побачила подушку, захотіла собі таку ж саму пошити, почала шукати, що це за дизайн. Так і не знайшла, знайшла просто схему для саги і е, цю схему скачала собі, там були ниточки ді ем сі, в мене це нитки ді ем сі. Одразу скажу, що в оригіналі це набор від Мар'ї Іскусниці, також болотного виробника. Ось, я це вже дізналась потім. Але в мене перенабір, вишиваю на льоні, кашель, двадцять восьмий каунт, такий ось молочний відтінок гарний, пісочний, мені здається, він сюди дуже пасує. Ось, я не знаю, як воно з оригінальним набором, ну, співставити, якщо відшив, може будуть і нитки відрізнятись, бо це ді ем сі, а в них там взагалі якісь інші нитки, я навіть не знаю. Але мені подобається, що виходить осінні листочки, винограду дикого, контрастно. Як ви бачите, без бекстічу і з бекстічем дуже відрізняється, так? Бекстіч дуже прикрашає цю роботу. І я так і хочу після відшиву оформити її в подушку, підібрати якісь підходящі тканинки і пошити подушку. Мені здається, буде дуже гарна прикраса для оселі восени.
Я люблю всякий такий декор, <laughs> як ви бачите, в мене його повно. Ось, і вишивалося, ну, ось, де багато одного кольору, ну, легко, так? Ось ці ось ягідки більш складніше, тому що тут один-два хрестики і закріпка. Так як тут льон світить, багато протяжок, ну, я не роблю, там, де можна, роблю. А де дуже вільний фон, то ні, я закріпляю і знову е, вишиваю вже окремо. Ну, що ще сказати, поки що також він у мене на стопі. Тут залишилось насправді не дуже багато, ось це десь половина, і ось тут уже вишита, і ось тут внизу там не дуже заповнений сюжет, там трошечки. Тож, якщо взяти, його можна швидко закінчити, просто зараз вона в мене не в пріоритеті, я досі не вирішила. Я буду її вишивати далі або відкладу і вже восени завершу під атмосферу осінню, зроблю гарні фото в інстаграм. До речі, залишу силочку на мій інстаграм, хто хоче, підписуйтесь. Я там іноді з'являюсь. <laughs> Ось. І так, е, така робота в мене виходить. Як вам, напишіть. Ну, я вже не стала її закидати, так, ну, вищу та і все. Зараз би я також не починала її. В мене вже трошечки інші якісь і смаки, і пріоритети також, багато роботи, тому я вже більш детально підходжу до вибору сюжету. Ну, але досить непогано. Це <laughs> пляма від якоїсь букашки. Я фотографувала на вулиці, і мені тут щось нападало. Ну, прати не буду, вже як вишию всю роботу, тоді вже буду перед оформленням це робити. І так, це моя любов, любов. Це зимові е, Winter Memories, Dimensions, Gold колекція. Дуже гарний набір, я його дуже давно хотіла, купила. Ось, і е, на Новий рік, з тридцять першого на перше число, я почала її вишивати. Ми разом з Яною, моєю подругою, його почали разом вишивати. Яна вже більше вишила, а я два рази взяла і відклала також. Але це дуже гарний дизайн. Я взагалі обожнюю кардиналів в вишивці і обожнюю будиночки. Ну, тут все для мене гарне, і пташки, і гілочки, і ялинки, і захід сонця такий гарний, будиночок, в якому світло. Покажу вам, довго тримати інтригу не буду.
У мене вишито небагато, це центр роботи, це будиночок, передня частинка, оці два головних віконця, ось так. чотирнадцята Аїда, це вже не американець, це вже китаєць, тканина цупка, ну, самі розумієте, повторюватись не буду. Гарний дуже дизайн, мені подобається, він також дуже швидко вишивається, бо чотирнадцятий каунт. Планую його брати, в цьому році обов'язково хочу його завершити потрошечки. Я з цим проєктом вступила в сумісник в Телеграмі, «Рік з вишивкою», здається, він називається, і там кожного тижня треба робити звіт і хоча б двісті хрестиків. Тож, хоча б по двісті хрестиків на тиждень, я вважаю, це краще, ніж нуль, так? Тому беру його в роботу. Сьогодні-завтра ще повишиваю і в неділю виставлю звіт. Така ось краса в мене виходить, багато показувати немає про що. Останній процес, який я вам покажу сьогодні, це прекрасні чашечки від дизайнера Марії Бровко. Дуже гарні в неї розробки, ці чашечки багато хто вишивав. Вони легкі у відшиві, як на мене. Я ось вишила вже одну. Вона легко вишилась, і бекстіч тут гарний, по клітинкам все чудово. Ниточки такі яскраві, я взагалі, мені так сподобалась палітра, така кольоротерапія, так, виходить. І я вирішила по одній чашечці на місяць вишивати. Ось, вишила одну, тепер черга іншої, тут буде зелена. Тканина в мене досить цікава. Це тканина від Марини, Фарбанута, її профіль в інстаграмі називається. Вона зараз і майстер-класи проводить, і на замовлення фарбує. Ось, е, дуже цікава тканина, Марина мені її подарувала. Дуже дякую тобі, Марина, може будеш дивитися це відео. Це гарний такий відтінок нерівномірного окрасу. Тут і зірочки, і різні кольори, переходи. Мені здалось, буде досить цікаво, тому що я бачила ці чашечки у відшиві багато разів. Багато хто обирає такі, знаєте, коричнуваті відтінки осінні, ну, бо це осінній дизайн, там такі ще листочки між чашечками. Ось. Ну, і я подумала, треба поекспериментувати, і в мене такий відріз, він якраз підходить по розміру, чому б і ні, треба щось нове пробувати. Це, по-моєму, двадцять сьомий каунт, гарно нитки вкладаються, обожнюю рівномірку, як я вже казала. Ось. І хочу вам подякувати тому, хто подивився це відео. Для мене це дуже важливо, я дуже переживаю, бо, ну, знаєте, якось відвикла. Я раніше дуже давно знімала відео, це було рік дві тисячі чотирнадцятий, напевно. Потім закинула зйомку, зараз більш шию всякі штучки прикладні, але іноді і вишиваю, і хочеться з вами ділитися. Чомусь таке натхнення на мене прийшло.
Буду вдячна, якщо ви залишите якийсь коментар, напишете, що вам сподобалось, що не сподобалось. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися, буду всім вдячна за підтримку. Ось, і е, хочу також у вас запитати, скажіть, будь ласка, наступне відео мені зняти про всі мої початі процеси, бо це я вам зараз показала те, що я більш-менш вишиваю. В мене ще є купа початого, ось, але не вистачає на все часу, як ви можете розуміти, у всіх нас якісь справи. Ось, і мені зняти про всі мої початі процеси, або про покупки. Найближчим часом в мене було багато покупок, я вирішила затаритись трошки, бо все здорожчання йде цін і хочеться мені мати запас. Або ж про, можливо, всі мої вишиті роботи. У мене є рол, не дуже там багато, але щось та є. Тому, якщо хочете, пишіть, яке відео буде наступним. Я буду враховувати ваші коментарі, тому що, ну, я то знімаю для вас, щоб вам було цікаво. А на зараз хочу сказати вам дякую, що ви переглянули це відео. І всього вам найкращого, бережіть себе. До наступного відео, па-па!